Сказав одну фразу, що, друже, ну, кажу, я ж теж можу ноги поламати. Десь це була моя фатальна <laughs> помилка, блін, така. Я її буду все життя пам'ятати. Він почав до мене йти. Ну і я думав, буде розмовляти зі мною, але він наніс мені декілька ударів, і це все пішло, пішло. Це була просто... м, Я ще щось там намагався відбиватися, якщо чесно, але чувак, як, е, якого опинилося К М С по боксу чи розрядник по боксу, ну щось типу такого.
Ти після травми.
Да, він тупо мене наклепав, порвав мені куртку, е, я еле втік. І це вже, от я коли вже тікав, коли він мене тримав за капюшон, повністю чітко, і бив в потилицю. От, ну, от я пам'ятаю тоді е, якраз такий, знаєш, момент, коли мене почало, так, знаєш, в ушах так пі, і пішло. І от вже такий коридор, як відкрився, знаєш, блін. Ну це тяжко пояснити, блін. Цвіта пливуть.